Нам вже тяжко, а то ще буде тяжче. Тому я как би так хотів би до молоді звернутися, о тому, що діти, підлітки, юноші, дівчата, які мають свідомість в голові і щось хочуть зробити, я би вам порекомендував розвиватися, вчитися. Є такий примір, коли один із побратимів в один університет приграничної території нашої країни завіз дрона в 22-му році і сказав, що тут, хлопці, тут це потрібно там доробити, будь ласка, якщо є змога, доробіть. Він приїхав через 2 роки, там стояло вже 80 дронів, перероблених зовсім. Студенти так війшли в це, вніклися, бо вони можуть бути дотичними, розумієте? А коли дитина не може воювати, а може бути дотичною, то це дає стимул рости.